В інтернеті знайшов, як робити вулики з пінопласту. Виготовляється дві таких бокових з фанери, всередині пінопласт. Пінопласт тройка. Також виготовляється передня задня стінка. Всередину буде кластись пінопласт. І ось так закручуватися. Так буде скручуватися бокові. Буде легкий, досить дешевий, теплий для розвитку вулик з пінопласту. На передній стінці, де має бути льоток, робиться така вставка і сверлиться зразу отвір, щоб було потім розсверлити більшим сверлом на льоток. Получається ось такий вулик. Це зріжеться. Можливо, хтось так робив і користувався, є досвід користування такими вуликами. Напишіть, як вони служать.